Ми сьогодні їхали на таксі разом, і таксист. А що так задивлявся? Він так їхав і кожні 5 хвилин повертався, думав, хто я. Ну, я не знаю, можливо, у нього було питання, от більше питань. Я коли йду по вулиці, люди задаються питанням, я ж прям чую.
Угу.
А це чоловік чи жінка? Це чоловік чи жінка? Ну, мені подобається, що я такий ребус, хай відгадують.
<laughs> А якщо, наприклад, от ми скажемо там про фізичне насильство з тобою, наприклад, вчиняли, типу, через те, як ти виглядаєш?
Ні, <laughs> до речі, не було, чого я сміюся, тому що люди бояться. Я не знаю чому. Але люди, оці гопніки, їм проще, ну, напасти на якогось гея, знаєш, який там маленький, якийсь так далі. А я висока, я на підборах, сьогодні не високий, але можуть бути вищі. Така нафарбована, люди чогось бояться. Я, до речі, от коли була на Київ Прайді, то я чула, як там групка оцих, от, як це називається? Ну, гопніків їх називаємо, що вони пошушукались, але ніхто не наважився підійти до мене.
Гомофоби. Блін, смішно ти так розказуєш, це виглядає прям реально як шматок із Discovery, типу, в світі животних. Це тому що мені просто якось це виглядає, ніби як, ну, гопніки просто, знаєш, бояться, тому що ти, ну, виглядаєш більше, яскравіше, ти як, типу, на якомусь підсвідомому тваринному рівні, типу, як більше, як.
<laughs> Да-да-да-да-да, є таке. А може бути, я не задумувалась, до речі. Але от бояться, да, так. Особливо, коли я в образі. Без образу можу.